Сьогодні ми протестуємо проти законопроекту 21108, який, на нашу думку, був прийнятий в першу чергу для тих чи інших в майбутньому політичних переслідувань волонтерів. Тому що нема жодного розуміння, на якій підставі було прийнято рішення координувати волонтерські групи, визначати, хто з них дійсно допомагає, хто з них не допомагає. Також немає розуміння, на якій підставі вирішили згідно цього законопроекту, а звучить він саме так, тому що є обґрунтування юридичних груп, оподатковувати ті верстви населення, які знаходяться в зоні АТО і отримують ту чи іншу волонтерську допомогу.
Доброго дня, шановне товариство, слава Україні! Значить, даний законопроект був прийнятий, в принципі, незаконно з порушенням всіх норм і процедур. А уряд, прикриваючись тим, що потрібно виконати вимоги Міжнародного валютного фонду для отримання кредитів, які вкрай так необхідні нашій державі, вносив зміни по оподаткуванню по видобутку газу до статті 252 Податкового кодексу, доповнював Податковий кодекс там певними змінами. Під шумок про газ для того, щоб витягнути гроші, він вніс статтю зміни в Податковий кодекс до статті 165, якими звільняється від оподаткування допомога від міжнародних благодійних організацій, але за вирішенням Кабміну. Тобто Кабмін в ручному порядку буде вирішувати, від яких організацій допомога звільняється, від яких не звільняється.
Ну, розумієте, ми є державні службовці, ми, там, скажімо так, для нас нема правильних чи неправильних, ми виконуємо ті закони, які є прийняті. Ми на сьогоднішній день не є міністерство і ми не маємо ніякої законодавчої ініціативи, там, бо якщо ми раніше могли там пропонувати і вносити зміни якісь до законодавства, то на сьогоднішній день ми є виконавцями тих законів, які є прийняті. Ви розумієте, ми ж живемо в цивілізованій країні, хочемо будувати цивілізовану країну. Я думаю, що не вихід в ситуації, що ми будемо ходити, вирішувати питання свинячими головами. Я думаю, що вихід краще знайти, так як я говорю, через Верховну Раду, через лобіювання наших депутатів, які є з Львівщини. І я думаю, що в кінці кінців ми вважаємо, що маємо демократичну Верховну Раду, нову Раду. І я думаю, що такі питання можна вирішити цивілізованим шляхом.